Шлях привів до України. Тут радію серцем я. Це улюблена країна. Світла, Бога і моя. Кашка тихо з неба лється, вкрита ковдрою земля. Рік з нуля годин почнеться. Ось і я почну з нуля. Най сьогодні свято буде. Янгол вкриє в два крила. Тут в окопах справжні люди, гідні шани та тепла. Світ живе, вони воюють. Хтось не зміг, вони змогли. Щедра кожному дарують змогу сісти за столи. І коли вночі у свято здвине келих і народ, просто так, згадай, солдата, це цінніше з нагород Далі за моїм наказом біг почне щасливий рік. Всій країні тих, хто разом, я дарую оберіг. Воля є, замовлість буде, рік потрібне принесе. Я незламним, вільним людям дарувати буду все. Під ялинку що покласти, все згадай і підрахуй. Всім роздам любов і щастя. Тільки ворогові ні. Жити, вірити, кохати всім в тилу і на нулі буде брате, буде свято. Завжди на твоїй землі. good tidings we bring to you and your kin we wish you a merry Christmas